One, two, three, four.
Всім привітик! І сьогодні у нас буде такий beauty вечір. My morning routine. Я буду мити голову, покажу, чим я користуюсь. Потім зроблю масочку для обличчя. Коротше, я вам покажу всі свої уходові засоби, що, чим і як я користуюсь. Так як у мене проблемне волосся, поки що користуюсь цим шампунем. Хороший бальзам для волосся. А це моя улюблена маска з кокосом. Гель для душу з шоколадом, різними смаколиками, солодощами.
Все. Я вже вилізла з душу, вся така чистенька, пахуча. Тепер треба почекати, поки цей рушничок впитає в себе вологу. І феном я ніколи не сушу своє волосся, бо воно пересушує реально волосся. Я тільки феном сушу волосся тільки тоді, коли я кудись запізнююсь. А я не пунктуальна людина взагалі. Я можу все робити в останній момент. <laughs> Мити голову, сушити, малюватись і запізнюватись. От, тому, а коли я вдома і мені не треба кудись йти, я ходжу з мокрою башкою. Дівчатка, уявляєте, що я зараз буду робити? Ну, зараз мені треба обличчя. Як це? А, вмитися. <laughs> Мені треба вмитися пінка для обличчя. І я хочу зробити маску. Маску для обличчя. Боги мої. Це жахливо. Це просто жахливо. Мені завжди ось такі маски взагалі не по розміру. Мені так хочеться ржати з самої себе. Коротше, вона мені взагалі не по розміру, вона якась странна, вона якась така плотна. Ужас. Коротше, походжу так хвилин 15. Постараюсь себе не ржати. Сьогодні такий beauty evening. Так. Мені подобаються такі вечори взагалі, коли для себе, там душик, серіальчик ще там. Коротше, це кайф. Я вже як півгодини тому зняла маску, у мене вже практично висохло волосся. І зараз буду лягати спати, бо завтра у мене дуже намічається такий продуктивний деньок.
Хух, тому вийшов таке естетичне, я сподіваюся, затишне відео, як на мене, бо я люблю такі відео дивитися. Вони такі затягують, затягують. <laughs> Тому всім на добраніч, всіх обіймаю. Па-па.